Європейський кредит для України на дев'яносто мільярдів євро на цей та наступні роки буде підписано під час спеціального засідання Європейського парламенту з нагоди річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Більше нам розкаже Тетяна Висоцька, наша кореспондентка, яка перебуває в Брюсселі. Тетяно, вітаю тебе, добрий день.
Добрий день.
Вітаю, доброго дня, вітання з Брюсселя.
Як мова про гроші, то питання буде конкретне. Коли ми побачимо той кредит е, схваленим, чи теж буде прийматися рішення, що він до України попрямує, або просто Україна буде могла використати ці гроші?
Отже, сьогодні в Брюсселі відбувається засідання міністрів економіки та фінансів держав Європейського Союзу, які будуть якраз обговорювати і майбутнє українського кредиту. Але прямо зараз я хочу дуже коротко розказати свіжу новину, яка напряму стосується Польщі і також стосується кредиту, і також стосується України. Отже, сьогодні міністри Європейського Союзу прийняли все-таки рішення про те, що Польща може отримати кредит у рамках проєкту «Сейф». Це великі кредитні кошти, сто п'ятдесят мільярдів євро на весь Європейський Союз, які передбачають закупівлі оборонної продукції, підготовку держави до так званої стратегії дві тисячі тридцять, коли кожна держава Європейського Союзу має бути готова відбити будь-яку атаку ззовні до дві тисячі тридцятого року. Тож Польща отримала дозвіл отримати кредитні кошти у розмірі сорок три і сім мільярдів євро. вісімдесят відсотків цих коштів піде на польську промисловість, зокрема на підтримку протиповітряної оборони, протиракетної оборони, протидронової оборони і так далі. І також у цих, у цих проєктах буде брати участь Україна. І отже, це хороша новина як для Польщі, так і для України. Тепер переходимо до українського кредиту. Про український кредит нам дуже добре може розповісти європейський комісар з питань економіки Валдіс Домбровскіс, який сьогодні вранці якраз доповідав журналістам про сучасний стан справ.
On the uh, financial support we are providing to Ukraine.
Наразі ми завершуємо роботу над пакетом кредитів для України на суму у дев'яносто мільярдів євро, законодавчим процесом, а також готуємо інші документи, такі як стратегія фінансування України на цей рік, з метою розпочати виплати уже у квітні.
So there we are currently finalizing the ninety billion kroner uh, loan uh, package, the legislative process, preparing also uh, other um, uh, documents like Ukraine financing strategy for this year, uh, with the aim to be able to start disbursing already in uh, April.
Крім того, у контексті оборони та безпеки я надам міністрам оновлену інформацію про стан справ із безпечним впровадженням, де ми до цього часу позитивно оцінили план інвестицій у оборону шістдесяти держав-членів на суму у сто тринадцять мільярдів євро.
Uh, also, in the context of uh, defense and uh, security, I'll be providing ministers with update on where we are with the uh, safe implementation, where we have uh, so
Отже, Валдіс Домбровскіс щойно відповів на твоє, Марику, питання. Україна отримає перший транш кредиту у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Е, мені вже відомо, що це буде п'ятнадцять мільярдів євро, які, які Україна зможе направити як на підтримку українського війська, так і на бюджетні потреби, на виплати зарплат та пенсій е, українцям. І також м, можна іще анонсувати, що двадцять четвертого лютого Рада ЄС має остаточно схвалити всі е, законодавчі процедури щодо цього кредиту. І, як уже анонсувала Роберта Мецола, у Європарламенті відбудеться урочиста процедура підписання. Після цього вже почнеться технічна робота, щоб Україна в квітні отримала свої п'ятнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу. Тож новини хороші, залишаємося на, на зв'язку.
Залишаємося і, звісно, чекаємо квітня і тих грошей в Україні. Дякую. З Брюсселі про гроші або теж, може, кредит для України, так би було більш правильно сказати, розповідала нам Тетяна Висоцька.